Вітаю вас, мої друзі! Подивіться, де знаходяться дітки? Що вони роблять? Чим граються хлопчики? А чим гралася дівчинка? Що вона збирається робити? Давайте уважніше розглянемо шафу. Що в ній стоїть? Як це можна назвати одним словом? Правильно, це іграшки. Які іграшки стоять на верхній полиці? Назвіть їх. А які на нижній? Де стоять лялька та зайчик? А де сидить ведмедик? Лялька, зайчик, ведмежатко і ведерце, і лопатка. Всі ці іграшки чудові і нові, і кольорові. Бачите, як багато різних іграшок? Як можна гратися іграшкою? Розкажіть, як з іграшкою можна гратися? Ляльку можна? Так, ляльку можна колисати, одягати, вкладати спати. Машиною можна. Правильно, машиною можна їхати, перевозити вантажі. М'яч можна. Так, м'яч можна котити, кидати, подкидати. Ведмедика можна.
Ведмедика можна прати, гладити, обнімати. А якими іграшками ви любите гратися найбільше? З ким ви граєтесь? Як ви граєтесь? А чи буває так, що ви забирали іграшку в іншої дитини, бо захотіли з нею гратися? Як ви думаєте, якщо забирати іграшку, це хороший чи поганий вчинок? Давайте ми з вами складемо розповідь про ігри з іграшками. З якими іграшками грають діти? Що вони будують? Як ви думаєте, чи дружно вони грають? З якими іграшками грають ці хлопчики? Розкажи, як грає з машинкою кожен хлопчик? Як можна назвати їх спільну гру? А подивіться, хто до нас завітав. Котик засмучений, бо забув свій м'яч на вулиці. Він питає нас, чи не бачили ми його. Давайте ми розкажемо про м'ячі, які у нас є, а він вгадає свій. Якого розміру м'яч? Якого кольору? Якої форми? Що вміє робити м'яч? Якого розміру цей м'яч? Якого кольору? Якої форми? Що вміє робити цей м'яч?
Котик впізнав свій м'яч та дуже зрадів. Дітки, а чи можна залишати іграшки на вулиці? Чому не можна? Кожна іграшка повинна мати своє місце, і після гри необхідно класти іграшку у відведене місце. Як потрібно відноситись до іграшок? Скажіть, чи ламались у вас іграшки? Що ж в такому випадку можна зробити? Викинути іграшку чи звернутись до мами, тата, щоб її полагодити? Так, іграшки потрібно берегти. Ми про сльози забуваємо, коли з іграшками граємо. Кожну іграшку любіть, не ламайте, бережіть. Молодці, малята! До нової зустрічі!